До старого, чиє ім'я було забуте, але шепіт про якого лунав у легендах, прибули троє: колишній дипломат, капелан, що втратив голос після Харкова, і перекладачка зі штабу Трампа. Усі отримали одне повідомлення: «Прийдіть 18 квітня. Того дня буде сказано». Мольфар не вітався. Він поставив перед ними миску з водою, але замість води там була тінь. «Вони помруть в один рік, і це буде рік не смерті, а звільнення», сказав він, вказуючи на обличчя, що з'явилося в мисці. Путін, Зеленський і Трамп. У мисці була не вода, тінь. Коли дипломат подивився, побачив лице, потім друге, потім третє, і всі три зникли, лишивши в повітрі один подих. Мольфар говорив далі. Путін упаде не від кулі, від порожнечі. Він доживе до моменту, коли жодне військо вже не виконуватиме його страху. І саме тоді серце його не витримає, не тому, що зрадять, а тому, що вже не слухають. Зеленський піде, коли закінчиться фронт, але почнеться розрив всередині. Він не встигне закрити війну, але стане останнім, хто тримав націю в єдності. І коли та єдність розійдеться, він не зможе пережити це як чоловік. А Трамп помре не як лідер, а як тінь. Його вб'є не снайпер, його вб'є власна гра. Три фігури, три маски, три фінали, всі в один рік. І цей рік вже почався. Вони не сперечались. Ніхто не перепитував. У хаті не було годинника, але час ніби зупинився, коли Мольфар продовжив. Він не дивився на присутніх. Він говорив так, наче хтось інший диктував йому зсередини. Його голос був рівним, як лезо, і в ньому не було пафосу, лише впевненість того, хто вже бачив, що станеться. Смерть трьох не буде війною, але за кожним трісне щось більше, ніж особистість. З Путіним зникне страх імперії, бо він тримає не систему, він сам є системою, і коли її не стане, Росія не впаде, вона розтечеться. Не одразу, але після його смерті почнуться три процеси: втрата військової вертикалі, конфлікти регіонів за ресурси і, головне, поява внутрішніх голосів, які вже не бояться тюрми. Їх не зупинить репресія, бо зникне потреба боятись, і це стане не революцією, а розпадом тіла, в якому більше немає центрального серця. Після цих слів капелан уперше підвів очі. Він не говорив вже рік, але тепер щось у ньому зрушилось, бо він бачив смерть і бачив, коли вона визволення. Мольфар продовжив. Коли Зеленський піде, в Україні почнеться період правди. Вона буде гіркою, бо єдність нації завжди тіньова. Люди не будуть більше шукати прапор, вони шукатимуть сенс. І саме в цьому шанс. Україна стане не країною, яка воює, а країною, яка пояснює, як не знищити себе після перемоги. Бо найбільша небезпека не в війні, а в мирі без відповідальності. Жінка з Нью-Йорка стискала хустинку. Її пальці тремтіли. Вона вже знала, що говорить Мольфар, бо бачила, як працює вплив. Вона знала, смерть Трампа буде не героїкою, а соромом, і саме тому вибуховою. Мольфар мовив: коли впаде останній, у Вашингтоні відкриють двері, які боялись навіть згадувати. Бо все, що трималось на страху хаосу, зникне. І тоді Америці доведеться не будувати силу, а пояснювати, для чого вона. І це буде найболючіший процес для них, бо вони звикли бути сильними, але не відповідальними. А світ цього більше не дозволить. Потім він притулив долоню до стіни, на якій висіла вирізьблена з кори мапа, і сказав: коли їх не стане, не святкуйте, бо їх смерть не мир, це ключ. І якщо ви не відкриєте ним нові двері, світ увійде сам і вже не спитає дозволу. Тиша після його слів була не тягарем, вона була лезом, різала по-старому, так, щоб не залишити ілюзій. Мольфар не дихав глибше, не змінював інтонації, але те, що йшло далі, вже не було попередженням. Це була інструкція для тих, хто виживе. Він дивився у стіну, як удалечінь, і говорив: після них буде пауза, світ зробить вигляд, що нічого не сталося, але це буде неспокій, це буде скидання тягаря, і в цій полегшеній тиші почнуть діяти нові сили, не особи, напрями. Він провів рукою по повітрю, наче змахував пил, і продовжив. Замість Путіна з'явиться хаос. Там не буде спадкоємця, буде битва між лояльністю і інстинктом виживання. Найсильніші губернатори почнуть зливати накази, і на місцях утворяться автономії без прапорів. Назовні Росія залишиться, а всередині її вже не буде. Замість Зеленського прийде тиша, Україна буде розділена не географією, а швидкістю думки. Хтось захоче повернутись у спокій, інші побачать у собі здатність творити нову державу, і ця боротьба, внутрішня, тиха, без лінії фронту, буде вирішальною. Саме в ній вирішиться, чи Україна стане суб'єктом, чи знову чекатиме чужої думки. І цей період найнебезпечніший, бо саме після перемоги приходить справжнє випробування. США після Трампа стануть непередбачуваними, там піднімуться сили, що довго чекали, крайні, холодні, раціональні. І тоді Америка перестане сміятись, вона стане серйозною, але не щирою. І ті, хто вважали її союзником, раптом побачать, її інтерес не правда, а стабільність. І тоді кожен союз доведеться перевіряти заново. Мольфар опустив очі, його голос став глухішим, але сильнішим.
Мир прийде не як благо, він прийде як запит. Ви готові жити без страху, але й без ворога, бо нація, яка звикла триматись у боротьбі, не завжди вміє триматись у свободі. А справжній мир – це коли ти сам собі межа. Капелан зрушився з місця. Його обличчя змінювалось. Він уперше за рік вимовив слова. Хрипко, ледве чутно: «А що буде з нами?» Мольфар відповів одразу. А от тепер усе залежить, бо смерть трьох не відповідь, це звільнення. А що зробити з волею, ніхто за вас не вирішить. Тиша після цього була інша, не глуха, а напружена, жива, та, яка передує вибору. Тієї ночі в Карпатах знову випав перший сніг. Хата Мольфара потонула в білому, а вікна запітніли зсередини, ніби сама будівля дихала. У куті кімнати догоряла свічка. Троє ще залишались всередині, не з обов'язку, а тому, що не могли піти. Кожен із них знав, те, що вони почули, вже не залишиться між стінами. Воно стало змістом усього, що буде далі. Мольфар мовчав. Він сидів на низькій лавці, загорнутий у старий плащ, і дивився перед себе, але не бачив. Його очі були втомлені, як і ті, хто занадто довго дивився в майбутнє. І в цій тиші він заговорив востаннє цього дня, не для відповіді, а для вкорінення. Коли зникне останній прапор, що тримався на страху, люди будуть вільні. Але з цією свободою прийде холод, бо більше не буде звичних ліній, за якими можна сховатись. Ви більше не знатимете, хто за, а хто проти. Ви матимете лише вчинки. І саме в цьому нова небезпека, бо зникне зручне зло і з'явиться складне добро. Жінка з Нью-Йорка запитала уперше, а хто зможе вберегти? Мольфар не відповів одразу. Потім прошепотів. Ті, хто не прагнуть влади, але не уникають відповідальності, ті, хто не кличе за собою, але йде попереду, ті, хто не рятує, а тримає спокій, коли всі інші кричать. Мир триматимуть не лідери, а невідомі. І тоді капелан запитав, а що буде з нами, простими? Відповідь була коротка. Вам доведеться бути не простими, вам доведеться бути першими. Ці слова не були обов'язком, вони були ключем, бо саме так, без пафосу, без військових парадів, без нових месій, почнеться інший лад. Не безпомилковий, але справжній. На ранок у хаті було порожньо, мольфара не стало. Не було ані тіла, ані слідів. Лише на столі лежав складений аркуш, пожовклий, ніби написаний давно. На ньому було кілька речень, виведених тремтячою рукою. Але чорнило не виглядало старим, воно ще не встигло вицвісти. Коли трьох не стане, не називайте це пророцтвом, це був баланс. Вони тримали кожен своє поле, страху, надії і хаосу. Тепер поле відкрите, і кожен стане лінією нового розлому або нової згоди, Не шукайте лідера, шукайте рівновагу в собі. Бо після того, як звільняється світ, вільною має стати людина. Більше нічого не було. Жодної ікони, жодної зброї, лише теплий слід на лавці, ніби хтось щойно встав. У той самий день на півночі Росії зник з радарів спецборт. У Києві прем'єр вперше сказав: «Ми не чекаємо, ми ініціюємо». А у Вашингтоні під час прямого ефіру один із старших аналітиків раптом вирішив не завершити ефір за сценарієм, а сказав: «Те, що ми називали стабільністю, було страхом змін. Тепер маємо шанс не повторити себе». І тоді, вже після заходу сонця, троє, що були у хаті, спустились з гори. Вони не взяли нічого, але кожен із них повернувся. Не свідком, а носієм. Бо відтепер пророцтво не жило в словах, воно жило в рішенні не передбачати, а відповідати. Минуло 3 місяці, у світі не було вибухів, але щось змінювалося без звуку. В Росії почались регіональні заклики до локального суверенітету, слова, яких ще вчора боялись вимовляти навіть у кухнях. У США в інформаційному полі зникли гасла про велич і з'явилися питання без відповідей. А в Україні почали не просто відбудовувати, почали сперечатися. Не сваритись, думати. Громади вимагали не відновлення, а переосмислення, не повертати старе, будувати інше. Про Мольфара не говорили, але кожен, хто тоді був поруч, тепер ішов своїм маршрутом. Капелан повернувся до служіння, хоча вже без ряси. Його нова роль – говорити просто про складне. Він не проповідував, він слухав. І саме за це його почали кликати туди, де були найважчі розмови. Дипломат почав працювати не з урядами, а з людьми. Його ім'я зникло з міжнародних заголовків, але кожна нова угода, що не починалась із погроз, мала в собі його руку, а жінка з Нью-Йорка залишила Америку, переїхала до Львова і почала вчити людей говорити про свою країну англійською, але не як жертву, а як чин. Одного ранку на сторінці одного із незалежних аналітичних порталів з'явилася стаття без автора. У ній було лише одне речення: коли ті, хто тримали страх, зникають, залишається простір. І тоді кожен або наповнює його собою, або знову чекає когось. Її передруковували мовчки, бо кожен, хто її читав, відчував: це не про лідерів, це про нього самого. Карпати залишались безмовні. Хата Мольфара стояла, але двері більше не відчинялись, її не обгороджували, не перетворювали на святиню, бо ті, хто дійсно були там, знали: після справжніх слів не лишається музею, лишається дія, і дія вже тривала, тиха, справжня, людська.